Всім привіт! Продовжуємо наші матчі. В цьому випуску знову буде два матчі. Це гра з Чорноморцем в українській прем'єр-лізі та гра Ліги Чемпіонів, півфінал з Інтером. Але перед цим хотів би попросити підписатись, поставити лайк, щоб не пропустити наступні випуски. І так, поїхали. Перша гра проти Чорноморця. Переходимо до матчів. Так, тут в мене все в порядку. Переходимо до стартових складів. У білій формі це буде Динамо Київ. В рожевій Чорноморець Одеса. Так, інструкції на матч автоматом у мене стоять. Я не чекаю від вас нічого, крім перемоги. Матч розпочато. Динамо з м'ячем. Тепер уже Чорноморець з м'ячем. Динамо перехопило ініціативу. Ох, який підкат небезпечний, але все чисто. Ох, тут яка передача, який гол. Нічого собі, четверта хвилина, і Чорноморець відкриває рахунок. Динамо такого не очікувало. Дивіться, який... А може там був і пас від гравця Динамо. Динамо потрібно відіграватись, поки що без моментів. Динамо з м'ячем. Який удар і один один. Вільямс зрівнює рахунок, двадцять друга хвилина. Помилка гравців Чорноморця. Тут який пас Михайличенку. Михайличенко пробиває, його блокують, але на добиванні Вільямс і зробить рахунок один один. Хороший початок матчу. Так, з м'яч... Динамо було, Чорноморець перехоплює. Домінгес веде порушення правил. Дяченко порушує правило і буде пенальті. Чи відіб'є голкіпер? Відбиває. Ох, який сейв. Хомутов жовту картку отримує. Офсайд був. Динамо аут вкидає. В атаці Динамо. Який пас. І два один Джеф Луйтен. тридцять перша хвилина, два один. Динамо виходить вперед. Який пас. І голкіпер не реагує.
Класна атака, класне завершення. Знову Динамо атакує. Правий фланг активний, перевод на Дяченко і в один дотик Вільямс, але був офсайд. Гол не зараховано. Перший тайм йде до завершення, без моментів. Офсайд Вільямс. Перший тайм завершено. Зроблю деякі корективи. Дяченка зміню. А вже також зміню і випущу ще Лисенка. Надавити на суперника, сказати, що він незадоволений першим таймом взагалі. Поїхали. Чорноморець з м'ячем. Далі без атак. Домінгес жовта карточка. Чорноморець з м'ячем. Динамо перехоплює Михайличенко на Зайця. І Заєць не точна передача, але знову Динамо відбирає м'яч. Смірнов на Вільямса. Вільямс, ох, який пас, і Котард замикає простріл. Комбінація крута, крута. Чорноморець вже три один поступається. Дуже класна атака Смірнов, який пас на Вільямса. Вільямс вривається в штрафну і на дальню, і в дальню Котард завершує цю атаку голом. Динамо подає чотири один Вільямс. Лисенко подав штрафний, Вільямс пробив. Непогано Динамо так розіграли. Знову Динамо з м'ячем, аут. Чорноморець відбивається і йде зразу в контратаку. Воронін на Лопеса. Лопес. Ай-яй-яй, як перекинув голкіпера Лопес. Чому голкіпер вийшов так далеко, не зрозуміло. Ось Воронін пас і Лопес на швидкості перекидує воротаря Динамо. чотири два. Дуже цікавий матч. Хомутов, Хомутов, Михайличенко, ух, який небезпечний момент. Голкіпер Чорноморця рятує команду.
Поки що без моментів. Чорноморець подає кутовий. Що ж там робиться, взагалі не зрозуміло, але Динамо відбивається. Дуже небезпечний момент був. Чорноморець міг забивати третій гол. Поки що без небезпечних моментів. Жовта карта Вороніну. Заміни. Динамо штрафний виконує. Який удар Хомутова! І рахунок п'ять два. Це красень. Гол. Яке виконання штрафного. В самісіньку дев'ятку. п'ять два. Матч йде до завершення і арбітр дає свисток, рахунок п'ять два. Динамо. От чудова перемога. Кращий гравець матчу Вільямс, два голи, одна результативна передача. Ось матчі цього туру, які відбулися. Жеребкування півфінальних матчів Кубка України. Подивимося, що нам тут випаде. Так, Металіст, Ворскла, Динамо, Говерла. Металіст Ворскла, Динамо Говерла. Такі півфінальні пари. І переходимо до матчу Інтер Динамо Київ. Ліга Чемпіонів, півфінал, перший матч. Інтер фаворит цього поєдинку, плюс грає дома, але ми будемо давати бій. Так, переходимо до складів. Ось в чорно-синій формі Інтер, в білій формі Динамо Київ. Так, інструкції на матч автоматично. І давайте дамо фанатам привід радості сьогодні. І матч розпочинається. Інтер з м'ячем.
Офсайд Михайличенка. Інтер з м'ячем вкидає аут. Ух, який пас. Що тут голкіпер рятує, але на добиванні форвард Інтера і один нуль на восьмій хвилині Інтер відкриває рахунок. Провал оборони. Голкіпер спочатку врятував, але потім вже на добиванні зіграв форвард. Так, поки без атак, офсайди. Так, Динамо вкидає аут. Нічого з цього не вийшло. Динамо перехватило м'яч. Атака, яка атака вище воріт. Який небезпечний момент могли зрівнювати, але повз ворота. Знову Динамо в атаці. Заходить штрафний удар. Гол Луйтен один один. Яка атака. Хомутов вривається з м'ячем в штрафну. А ні, він в штрафну не зайшов, але яка подача, і Луйтен випереджає голкіпера і забиває гол один один. Причиненко виносить м'яч, Інтер підбирає. Ну що це за провали? Хомутов з м'ячем на Луйтена, Луйтен на Михайличенка. Михайличенко обходить, о, який підкат. І тепер уже Інтер атакує, який пас, воротар виходить. Хороший матч, цікавий матч. Поки що без моментів. Йде до завершення перший тайм. Інтер атакує. Динамо потрібно плотніше. Удар який і два один. Що робити? Оборона, провали в обороні. Пас просто і не треба було давати бити, але дальній удар і голкіпер не врятував команду. Офсайд Баннікова. Перший тайм завершено два один. Зроблю заміни. Так, зробив заміни. І скажу, що я незадоволений першим таймом. Розпочинаємо другий. Офсайд Динамо. Так, що тут Інтер в атаці.
Динамо відбивається. Але чи надовго? І дають спокійно пас. Ну що тут голкіпер знову рятує Динамо? Вже був би розгромний рахунок, якби не голкіпер Динамо. Динамо відбилося. Поки що без моментів. Офсайд Вінтера. Ще один офсайд Вінтера. М'яч Вінтера. Розпасовочка на своїй половині. Пас на голкіпера. Голкіпер. Динамо пресингує. Але Інтер виходить далі. Який момент. Знов голкіпер рятує. Ну, красавчик. Так, поки без моментів. Жовта карточка Гарсії в Інтері. Без моментів Динамо з м'ячем. Смірнов. Аужел, Заяць пас на Лойтена. Банніков. Що це було? Інтер тепер буде створювати атаку. Які паси? Динамо. Банніков. Що за гра? Провали. На любій частині поля провали. Удар! І три один. Хосе Мігуель робить рахунок три один. Заяць збивав, але добре, що там не було ніякої карточки. Але Заяць знову сфолив, отримав жовту карточку вже. Жовту карточку і Інтер отримав. Без моментів. Матч іде до завершення. Інтер в цьому матчі, напевно, вирішив все, але знову може бути атака. Непогано проходить. Динамо відбивається. Підбір за Динамо, Заяць. Що за паси? чотири один.
Ну, що тут скажеш? Інтер потужна команда, яка заслуговує на фінал. Але ще буде матч відповідь. Динамо може показати там бій. Офсайд Михайличенка, жовта карточка Луйтену. Інтер на останніх хвилинах з м'ячем не дає Динамо нічого зробити. чотири один. Перший матч півфіналу завершено. Дуже погана гра Динамо, не задоволений цим матчем, але вони ще приїдуть в Київ. Ось такі матчі були сьогодні. Наступні два матчі у нас буде з Зіркою в українській прем'єр-лізі і Інтер в Лізі чемпіонів. Але це буде вже в наступному випуску. Тому підписуйтесь, ставте лайк та дякую за перегляд. До зустрічі!